Привіт! Ти на каналі Швидкої шкільної допомоги. І сьогодні ми дізнаємося, які бувають звуки. Звуки, які можна легко прокричати, проспівати, і повітря, яке ми видихаємо, коли їх вимовляємо, виходить вільно, називаються голосними. Це такі, як А, І, Е, О, У, І. Звуки, які під час вимови яких повітря наштовхується на перешкоди у вигляді зубів, язика і губ, називаються приголосними. Т, М, С, Р, К. Голосні звуки позначаємо кружечком, як відкритий ротик. А приголосні рисочкою. Тепер пограємо у гру. Я кажу звук, а ти кажеш, голосний він чи приголосний. Якщо голосний, то будемо позначати його кружечком. Якщо приголосний, то рискою. Починаємо. О. Кружечком. С. Рисочкою. Р. Рисочкою. І. Кружечком. У. Кружечком. М. Рисочкою. А тепер давай спробуємо на словах. Що це зображено? Кавун. І перший звук К. Як позначимо? Приголосний рискою. Наступний звук А. Як позначимо? Кружечком. В. В. Рисочкою. У. Кружечком. Н. Н. Рисочкою. Молодці.